Ласкаво просимо до моєї серії відеоуроків, де я навчаю вас керувати F P V, фристайлу, перегонам на дроні, як би ви це не називали, я навчу вас літати. Тож, якщо вам здається, що ви потрапили всередину розмови, це через те, що це відео одне з серії. У описі відео є посилання на повний плейлист усієї серії. І якщо ви хочете навчатися з самого початку, то саме там вам слід почати. Але якщо ви тут заради теми сьогоднішнього відео, тоді почнемо. Сьогоднішній урок буде трохи нудним завданням, яке багато хто з вас зненавидить. Але ми повинні це зробити. Для цього уроку ми завантажимо рівень мінус два. Ми завантажимо цей рівень, і це буде справжнє випробування, адже це паркінг. А головне в паркінгу те, що в нього є стеля. Тож цей рівень допоможе вам чесно оцінити своє вміння керувати тротлом. Тут ми дійсно побачимо, наскільки ви хороші. Легко обманювати себе, думаючи, що ви вмієте це робити. Хоча деякі з вас, мабуть, скажуть: «Ні, ні, я знаю, що я жахливо літаю, будь ласка, не треба». Але якщо ви літаєте добре, то це відразу стане помітно. Якщо ви зможете пройти цей рівень, значить ви дійсно молодці. Але ми все одно спробуємо. І якщо вам це не сподобається, ви більше ніколи не будете робити це знову. На цьому рівні вам потрібно буде керувати дроном, де у вас є всього два метри для маневрів. Отже, я злітаю і піднімаюся приблизно на метр, десь між підлогою та стелею. Як бачите, дрон відразу починає дрейфувати, і моє завдання – керувати тротлом, щоб не торкатися підлоги або стелі. Летіть вперед так повільно, як вам потрібно, постійно коригуючи тротл, щоб залишатися між підлогою та стелею. Намагайтеся не робити ось так. Ми просто впали на підлогу. Якщо втрачаєте контроль, як я бачив, деякі просто сідають і тримаються на підлозі, а потім обертаються за допомогою яву, щоб змінити напрямок. Це нормально. І знаєте, ніхто тут за вами не спостерігає. Ми злетимо, зробимо піч вперед і спробуємо летіти повільно. Прямо по прямій лінії. Просто прямо по лінії, утримуючи свою висоту. І, боже мій, якщо ви це зробите, ви дійсно молодці. Це складно. Коли дійдемо до кінця, ми зупинимося і перезавантажимося. Якщо ж вам це здається надто легким і ви такі: «Барт, це ж просто, гаразд, добре, додамо ще й повороти». І мені байдуже, де ви зробите поворот. Просто обираємо стовп. І повертаємо навколо цього стовпа. Якщо ви зможете зробити поворот на дев'яносто градусів і при цьому не влетіти у стелю, ви вже молодці.
Обираємо стовп. І робимо поворот. Зробимо розворот на сто вісімдесят градусів, повний розворот. І вирушимо в інший бік. Повертаємо ліворуч. Ну, треба ж тримати симетрію, правильно? Тепер праворуч. Спробуйте контролювати швидкість. Насправді, я лечу, мабуть, швидше, ніж варто. Ой, я не докрутив, бачите, я дивлюся на стовп. Зараз просто підкручу ліворуч і трохи зрушу вбік. Стану на нову траєкторію. І полетіли далі. Якщо ви рухаєтесь надто швидко по прямій, пам'ятайте, що можна трохи відхилити піч назад, щоб знизити швидкість. Контролюйте свою швидкість і зробимо ще один поворот. Починайте робити повороти. Нам потрібна здатність летіти тут у будь-якому напрямку чи візерунку. Це не має значення. Просто летіть прямо. Робіть поворот. Летіть прямо. І зосередьтеся на точних невеликих рухах за допомогою тротлу. І невеликих рухах стіками, щоб контролювати швидкість. Утримувати швидкість під контролем і контролювати висоту. І я сподіваюся, що для декого з вас це було повчальним. Але як є, так є. Зрештою, ви можете дійти до того, що зможете літати швидко і мати чудовий контроль. Ось і все на сьогодні. Сьогодні я кидаю вам цей виклик. Працюйте над цим мінімум півгодини, гаразд? Відчуйте біль, добряче постраждайте, а тоді поверніться і робіть щось цікаве. Це все. Побачимося в наступному уроці.